У США тривають запеклі дебати щодо реформи системи охорони здоров'я. Найбільше суперечок викликає пропозиція ввести так зване соціальне медичне страхування, що гарантуватиме медичні послуги усім американцям. Противники реформи, схоже, не усвідомлюють, що цей вид страхування вже діє у багатьох містах Америки. З подробицями Уляна Телюк.
До 2007 року третина населення Сан-Франциско, а це 60 тисяч людей, не мали медичного страхування. Але за останні 2 роки кількість незастрахованих зменшилася на третину завдяки програмі соціально-медичного страхування «Здорове Сан-Франциско». Започаткував програму мер міста Гевін Ньюсом.
We're a public plan. We're that public option.
Це державний план, і ми є цим державним планом, і нічого не змінилося.
And I don't think you noticed anything but the American flag on City Hall when you came here.
Все, що ви побачите, це американський прапор над будинком міськради.
We didn't replace it with the Canadian flag.
Ми не повісили прапор Канади, небо не обвалилося і світ не закінчився.
The sky didn't fall in, the world didn't come to an end.
Соціальна програма, що діє у Сан-Франциско, не є типовим у США медичним страхуванням. Люди, які отримують через неї медичні послуги, не в стані платити за приватне страхування. Тому місто пропонує їм вибрати одну з 30 медичних установ, куди вони можуть звернутися за допомогою.
So do you work?
Ви працюєте?
Ні.
No, how you support yourself?
А чим ви займаєтесь?
Я доглядаю за матір'ю.
Філ Ву працював у друкарні в штаті Колорадо. Але коли звільнився і переїхав у Каліфорнію доглядати за старенькою матір'ю, він втратив страховий медичний поліс, який мав через підприємство. Ву страждає від високого холестерину. Пішовши до лікаря, він дізнався про існування соціальної медичної програми у Сан-Франциско.
Ми координуємо лікування з іншими спеціалістами.
We got rid of the middlemen.
Ми позбулися посередників, ми позбулися платника, у цьому випадку страхової компанії, і стали платити самі, ми стали державним планом.
We got rid of the payer, in this case, the insurance companies and the overhead. We became the single payer, the public option, the public plan.
Кожний учасник програми обходиться місту у $300. В залежності від прибутків люди платять внески від 20 до $200 на місяць, плюс додаткові послуги. Але цих грошей не досить, щоб покрити всі витрати. Нещодавно підприємці Сан-Франциско судилися з містом, яке змусило їх платити більше долара за годину роботи своїх працівників. Ці гроші йдуть на покриття робітникам коштів, витрачених на медичні послуги, придбання для них страхового медичного полісу або на соціальне медичне страхування, як «Здорове Сан-Франциско». Деякі ресторани перекинули цей фінансовий тягар на своїх клієнтів, беручи з них додаткові збори. Лорі Томас є власницею ресторану «Роуз Пістола».
A concern of a lot of restaurants, me included, you got to keep the doors open.
Проблема багатьох ресторанів, включно з моїм, те, що нам треба якось вижити.
Закони Каліфорнії змушують лікувальні заклади надавати медичну допомогу людям, навіть якщо вони не можуть за неї заплатити. Представники міськради Сан-Франциско кажуть, що соціальна програма медичного страхування дозволила зменшити кількість незастрахованих.
Утім, щотижня програма поповнюється новими людьми. Не виключено, що із зростанням безробіття у Каліфорнії, яке у деяких місцях уже становить більше 10%, кількість осіб, які потребуватимуть соціального захисту, лише збільшиться. Уляна Телюк, Голос Америки.